Привіт, друзі! Ви на каналі Бабусині Рецепти. Я вітаю підписників, гостей свого каналу. Ну що, знову з панянки в селянку. Ось такий сьогодні мій лук, мій прикид. Там щось сусідка ще говорить, що чоловік веселий, бо жінка приїхала. Ось такий сьогодні мій прикид. Змінила, звичайно, що змінила. І до роботи. Із гарних кросівок біленьких перейшла на ось ці кальоші. Чоловік, як кажуть, попрацював на славу. Посіяв мені пів города червоного буряка. Далі я вже не маю що сіяти. Я маю що сіяти, далі немає вже площі для посіву. Мушу хоча б моркву посіяти.
Ну, та я то теж хочу, щоб моркву. Щоб...
Дуже гримить, але хочу вам ще показати ось тим скептикам, які казали, що в мене картопля, що я саджу її до Благовіщення. Ось тако. Дивіться. Дивіться, яка в мене картопля. Позбирали. Поскидали, точніше, поскидали з полотна цегли. Ой, біжу, бо гримить. І, будь ласка. О, будь ласка, дивіться на картоплю. Бачите? Так що не смійтеся, не критикуйте нікого, поки самі це не випробували. Щодо буряка червоного. Прошу, бурячки зійшли, але слимаки їх їдять. Бурячки, бачите, бурячок, бурячок зійшов. Нічого йому не пошкодив холод. Ой, якщо так буде видно. Холод не пошкодив, бурячок зійшов, треба тільки обробляти від слимаків. Ось, а тут взагалі, дивіться, яка картопля. Бачите, мою картоплю вже треба підгортати. Учіться, люди, учіться і не критикуйте нікого. Бачите? Картоплю накриваю далі, бо може піде град який і ще її поб'є. Ось так, але я вам показала приклад. Зійшов сніг, можна вийти в город, садіть картоплю і накривайте її полотном. Я накрила полотном удвоє. У мене, здається, 21. Ні, не 19, а 21 Товщина. Подивіться, який бурячок красивий, уже величенький. Ну, хто похвалиться таким бурячком, як у мене. Так, так. Бачите, яка картопелька трохи пригнена, але чи нічого, я її посапаю. Бачите, які бурячки. О, бачите, які бурячки у мене. Ну, їсть, зараза їсть їх. Але нічого, десь якісь лишиться, може. О, дивіться. Красива. Красуня, красива красуня. Так що <laughs> я мовчала, нічого не відповідала, чекала результату. І результат є. Ось так у мене. Ось так. Треба прикрити, біжу, бо гримить. От бачите, італійський чесничок витриваліший. Йому нічого не шкодить. А біля нього чесничок із Кіровоградщини. Не приживається він тут у нас на Західній Україні. Не може. А цей мій, нічого, я його порятую. З суничками мені прийдеться ще попрацювати. Все скроплено в теплиці. Ну, ще треба парник закладати. Біжу я ще щось сіяти далі. Морква трошки посіяна. І біжу далі. А далі що буде? Не знаю, дуже багато всього в мене є, але я навіть не знаю, що садити і що сіяти. Ну, от і все. 6-та година вечора. У мене весь город уже засіяний. Посіяла моркву, посіяла редиску, посіяла, що ще? Руколу, шпинат, салат. Посадила капусту, і це вже в мене накриті кабачки посаджені, і туди далі посадила, будуть пізніше. Ось такі в мене вже великі кабачки. Прикид поміняла вже другий, <laughs> бо в тому змокла першому. І все. І хочу в стрім вийти, і вже сил немає, і ще хочу посіяти моркву на другому городі. Біжу. За годину, думаю, встигну. А ось і другий город. Ну, латку велику посадив картоплі Міша. З невісткою, з Мартусею. Ну і сусіди допомогли йому.
Аж сюди, ну, аж там Міша і аж туди. Ну, я більше вже не буду садити картоплі. Кілько є, кілько вистачить. Тут ще лишилося пару рядочків. Навіть і не знаю, що буду садити. Можливо, гарбузи. А там іду сіяти моркву, поки дощу нема. І ось так. І ніхто мені сьогодні нічого не допомагав. І з усім справилася. Правда, тяжко. Ось таку моркву привезла з Італії. Вже коло хати одну пачку висіяла, а це просто нанська морква. А це ще якийсь червоний велетень. Ніколи цей велетень не сіяла, але сію, буду бачити. А ось так зацвіла в мене красуня сакура. Як же ж я її люблю. Ух, як я її люблю. Яка ж це красота, лише тільки дуже жаль, що швидко відцвітає. Но цього року воно вже так цвіте, як ніколи. Красиво.